Я не в домі був, я був у сусідньому домі. І зателефонували мені і сказали, що у вас дом горить. Ну, я підійшов, бачу, тут вже пожарники, швидка була, і ну, багато людей, і мешканців. Ну і якась інформація стала поступати дуже ну, жалко, бо я всіх сусідів знаю.
Окей. Так, зараз я бачу.
Жінкою сказали, що брат живий і невістка. Тобто жінка, невістка і двоє дітей погибло. Ми тільки приїхали, ми зараз побачимо, що воно, ми не знаємо, дівчатка, що тут случилося, що за горе в нас таке.
Тут жива сім'я, так? Чоловік, жінка і двоє дітей.
Мій брат, рідний брат, жінка його, і невістка, і двоє внучат. Он мій брат, ми йдемо до нього.
Я стояв тут під накриттям, ось воно поруч з нами. І я бачив, шахед пролетів, вилетів він із-за будівлі, що я його і раніше не бачив. Вже було видно, можна було побачити, але вилетів він з-за будівлі, і я його побачив вже в себе над головою метрів за чотири, за п'ять. Як він пролетів, і зразу пролунав вибух. Побачив сусіда біля криниці, він тягнув воду і кричав, що в хаті діти. І ну, я почав йому допомагати, почав, зайшов у хату, палаючу там з тої сторони, де не було вогню. Він кричав, звав, шукав живих, то ніхто не відгукувався. Ну і так потім приїхала Д С Н С і почали тушити пожежу. Знаю, дівчинка, в неї батько недавно помер, вона ходить в наш ліцей в Погребський. Ну, а так, хороші люди. Ну, дівчинка ця Настя, друга Тоня, це в якої чотирьохмісячна чи шестимісячна дитина, я точно не знаю.
Загинула молода жінка, її дочка мала, дуже маленька, їй одинадцятилітня. Це зараз його те, зять, те не свекор тут на місці, свекруха теж, але вона не хоче йти навіть до сусідів відпочити, десь в саду переживає ці скрутні моменти. Вікна вибиті один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну я не дев'ять, дев'ять. Але в основному верхні поверхи, а і такі. Ну, я не знаю все, я вже не ходив, але вже тут в Ярошинських вже працюють, люди забивають. Прийшли до благодійного фонду, який говорить, привеземо плівку, забити, щоб всі жилі приміщення будуть забиті. Забиті, а потім з плівкою, а потім допоможуть відновити.